Доброго дня, мої подруженьки, мої колежаночки. Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми з вами поговоримо на таку тему, як краще відпочивати. Зараз пора відпочинку, так, літнього, всі кудись їдуть, всі кудись збираються. Що краще, активний відпочинок чи пасивний відпочинок? Якраз мене все питають. І так, в принципі, найкращий відпочинок – це той, при якому ви дійсно відпочинете. Да? Це дуже індивідуально. Частіше спокійні люди, вони і відпочивають так спокійно, але це не обов'язково. Іноді буває таке от переключення. Треба на якусь іншу діяльність таку переключитися, да, і якісь інші емоції, щось інше собі відчути. Так? А інші люди більш такі активні, да? Вони часто люблять і відпочивати так активно, і діяльністю якоюсь активною займатися там все своє життя. І у них енергія якось нікуди не дівається. Так от, така швидка у них нервова система, так? І вони не можуть по-іншому. Є люди все одно з таким більш змішаним типом нервової системи, вони можуть, от якраз те, що я вже говорила, бути в різних станах. Тобто на це теж треба звернути увагу. Якщо вам краще відпочивати кожен раз або по-різному, або ви, наприклад, займаєтесь більш спокійною діяльністю, а потім хочете активний відпочинок, чи навпаки, це теж треба відчувати по собі. Тут ще є нюанс, якщо ви відпочивати так, сім'єю відпочиваєте, так, плануєте відпочивати, то як домовитися? Тут же <laughs> інші нюанси, як домовлятися, та, от один з одним, щоб кожного була своя якась трошки діяльність. Можна продумати, так, от ви кудись їдете, якась частина там сім'ї їде там на екскурсію, кудись лізе в гори, ви залишаєтеся або в якомусь там таборі, там пансіонаті, чи якійсь там готелі якомусь, або йдете собі на пляжик і лежите на сонечку, і вас ніхто не чіпає, а ви не чіпаєте їх, да, і відпочиваєте. Іноді можна зробити разом щось відпочити, щоб це було сім'єю, так, всі разом лежите на пляжику, або йдете там іноді всі разом на екскурсію, чи там кудись там пішки, там декілька кілометрів по якимось історичним місцям. Так? Тобто все одно все дуже індивідуально, і хочу завершити якраз це маленьке відео тим, що Той відпочинок найважливіший для вас, де ви дійсно це відчуєте, оце почуття якоїсь або розслабленості, або переключитесь на щось дуже хороше, на щось інше, це теж от є відпочинком від всяких подій, які <laughs> відбуваються і так далі, тому подібне. Всього найкращого! Завжди з вами сімейний психолог Мусаелян Олена. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Якщо потрібні контактні дані, записатись на консультацію, буде під відео, або завжди є під головним відео, завжди є мої контакти. До нових зустрічей! Завжди з вами Мусаелян Олена.